У селі Баришівка Житомирського району відбулося родинне свято «Баришівка має таланти», в рамках якого були представлені різноманітні вироби місцевих майстрів, цікава концертна програма за участі і місцевих жителів, і гостей свята.
Дома посадила жоржини я, певно, заблудила, любов моя, певно, заблудила, та й на біду душу зажурила молоду. Певно, заблудила, та й на біду душу зажурила молоду. Щедро поливала жоржини я, щоб крилоньки мала, любов моя, щоб крилоньки мала, могла кохать, вечором літала, розмовлять, щоб крилоньки мала, могла кохать, вечором літала, розмовлять.
Дощова погода не завадила, і до Баришівської школи завітали і дорослі, і малеча. Організатори свята мали на меті показати і пропагувати давні традиції талановитих прадідів та дідів. Адже саме їх збереження та примноження зміцнює не лише родину, але й країну.
У нас буде відбуватися дуже гарне таке, можна сказати, родинне свято села, яке ми назвали «Баришівка має таланти». У нас дуже багато талановитих людей в селі, і селе, село наше славиться деревиною взагалі, ну тобто виробами із дерева. Крім того, є багато людей, які гарно вишивають, малюють, співають. І ми хотіли, щоб все ж таки сьогодні, в цей нелегкий день, якось згуртуватися, вшанувати Наших воїнів АТО, наших героїв села. Показати, що ми все-таки є єдині, що ми єдиний народ. Для того, щоб це показати, треба починати з своєї малої батьківщини, а саме, я вважаю, самого себе. Тому е, є такі активні люди, люди на селі, слава Богу, які все ж таки ідейні люди, кинули нам таку ідею, і ми всі її підхопили. І сьогодні е, організували це свято. Не дивлячись на те, що дощик на дворі, але це, напевно, сам Бог благословляє і нашу землю, і наше свято, і всіх нас. Люди йдуть, збираються. Я думаю, що буде дуже гарно і цікаво. І ми дуже раді, що люди радо відкликаються, і не тільки з села нашого, а й з Іванівки, з Давидівки, навіть і з міста деякі є коріння, яке Барашівка, все-таки Іванівка чи Давидівка, радо відкликаються, приїжджають, показують свої вироби, свої таланти, своє уміння, те, що передалося їм із покоління в покоління, можна сказати так. Мета цього свята – це доброчинність та збереження давніх традицій наших дідів, батьків, прадідів. І показати, що ми одна єдина нація, що ми всі дружні, що ми всі бажаємо один одного добра, любові, що ми є гарні, гарні люди, що ми є українці, що ми є єдина нація, єдиний народ.
Історію села та його традиції творять і бережуть саме люди, зазначила іванівський сільський голова Лариса Козовкова.
Село Барашівка – велика родина. Це наші славні земляки, землероби, вчителі, лікарі, інженери і інші прості люди. Це люди, праця яких звеличує їх. З роду в рід, передаючи родинні традиції та звичаї. Кожне село – це маленька батьківщина кожного його жителя. Село – це криниця нашого родоводу. Тут живе наше дитинство, це частина нашого серця, це наша сповідь і турбота. Село – це ми з вами, це наша Україна-мати. Село Барашівка красиве і квітуче, але справжньою окрасою села є його люди. Ми їх бачимо щодня, вони скромні, працьовиті. Вони не звикли до слави, але їхня щоденна праця – це джерело людської мудрості і самовідданості. В народі кажуть – талант від Бога. Це беззаперечно. З покоління в покоління передаються секрети майстерності, вшановлюються ті члени родини, які своїми талантами та працелюбністю звеличують і підносять свій рід.
Відома Барашівка із своїми бондарями, які виготовляють якісні діжки, маснички, дерев'яні кухлі. Ця справа передається тут від батька до сина.
От, хочу представити вироби наших майстрів. Село наше, якщо ви знаєте, налічує дуже довгий вік, більше чотирьохсот двадцяти років. От, і практично всі ці, всі ці роки наші майстри, діди, прадіди, ну, займалися виготовленням такого прекрасного, таких прекрасних виробів. Бочечки, діжечки, маснички. Виготовляють більше трьохсот видів. Ну, а по фаміліям і, і Денисюки, дуже, дуже, дуже велика, скажімо, спадщина Денисюків, які виготовляють, ну, мабуть, всіх чотириста років ці вироби. І радики, і, і боюсь просто когось пропустити, скажімо так. І рибачки. Да, ну, в частності мої. І, ну, знаєте, як село, там всі, всі, як то кажуть, переплетені. О, і рибачки виготовляють. Ну, скажімо, зараз особливо молодь дуже активно перейняла, скажімо, ну, виготовлення цих виробів. Я особисто бочки виготовляв, діжки виготовляв. Ну, скажімо так, тоді якось воно більше йшло так, ну, великі, велика тара, бочкотара, як то кажуть. От. Ну, а зараз вже, бачите, от, дуже великий, дуже великий вибір і широкий асортимент, скажімо так, наших умільців.
А ваш там дід, прадід теж займався?
Обов'язково. Обов'язково, да. І дід займався, і прадід. Я ж кажу, дуже, дуже велике покоління займалося от, виготовленням цих виробів.
Валентина Сілік любить малювати рідне село, особливо його природу.
Я для себе рисую. Просто дуже люблю цю, цю справу з дитинства. Я й працювала на фабриці подарочних виробів двадцять п'ять років, е, художник розписі. Ну, там поступала по можливості, вчилася в студії нашій художньої Кобилінського. Е, поступа...
А живете, а живете ви де?
Жив, живу я в Давидівці, пенсіонерка вже. І все, і отак пішла собі на пенсію і рисую. Цілу зиму сижу і рисую.
Я бачу, у вас дуже багато природи, тварин. Що вас надихає на, на намалювання таких картин? Ваша рідна природа? Чи?
Моя рідна природа, село, я там родилася, живу і так і все люблю це. Це все люблю.
Багато чоловіків із Барашівки захищали і захищають свою землю, свої родини на Сході. На вимогу часу виявився їх найбільший талант – патріота і захисника.
Ну, по-перше, за- захищав свої кордони нашої країни. По-друге, за родину свою, за, за всіх дітей. Ну, тому що ж ви, це ж агресія, настояща агресія. Отак я рахую. Через це я і воював. Пішов теж добровольно. Ну, щоб воїн не було, я не знаю, чи це таке воно возможно взагалі. А щоб у нас не було війни, треба відстояти кордони свої, да і все. І, мені кажеться, з временем уйде агресор від нас і все.
Ну, ждать повістки я не став. Рішив, що треба їхати, якщо дітей будуть посилати, що вже ми ось служили, як кажуть, вже мені сорок років, опит є.
Якийсь опит є.
Ну, в основному, що, як я побачив, там, що в началі війни було, що на весь фронт держався на добровольчих батальйонах, що люди більш опитні були, що, ну, в основному ми йшли першими в бій, Щастя ми брали, я був учасником взяття города Щастя Луганської області. Ну і побачили, що тоді ще армія не була підготовлена, що і оружия мало було, але ж год продержалися і держимо до кінця. Стараємося, щоб вигнати агресора з нашої країни і щоб у нас був добробут, наші діти, от у мене дочка теж одинадцять років. Це ми, для того ми пішли туди. Нас приймали як захисників свого краю, своєї батьківщини. А то, що російське телебачення передає, то геть неправда велика. Там дуже хорошо до нас ставились люди. Я думаю, що все буде хорошо, що Україна буде єдиною. Дадуть слово, то виступимо. А так, то нас запросили як учасників АТО, щоб показати, що навіть для дітей, щоб якийсь проявити патріотизм для дітей. Так, щоб показати, які в нас обичаї і карт... А, запрошують нас. Показати, які в нас традиції, що картини, бондарів багато, дуже, ну, і чим мені радує, що дуже багато вишиванок, раніше цього не було, що в нас були ті самі традиції ці.
Звідки ви сьогодні повернулися саме?
Константиновка, Донецька область, дев'яностий батальйон, вісімдесят перша бригада. Перед цим були під аеропортом сім місяців, тринадцять місяців вже.
Як зараз там?
Ну, з першого по дев'яте, по дев'яте вересня то спокійніше, вони ж запросили режим тиші, то наші на уступки їм ідуть. На жаль, тільки з одної сторони. То ще спокійніше, але там вже зруйновано все, що там, де ми були, де ми жили, то одні руїни.
Дома вас чекає, крім Гріші, ще хто?
Батьки, дочка, жінка.
Скучали за ними сильно?
Та, звісно.
Зізвонитесь часто?
По можливості весь час, кожний день. В школу йдемо, дзвонимо, з школи приходимо, дзвонимо. Да, сину?
Гріш, Гріш, скажи, будь ласка, от ти, коли тата чекаєш, да, тато тобі що най- найчастіше каже, щоб ти слухався маму, розкажи, що каже тато.
Вечором дзвонимо.
Щоб я слухався маму.
Та він слухається, він хороший хлопчик. Він молодець, звісно.
Навірно, ти тати в сині бачу так, да?
У нас день народження в один день, у нас і характер одинаковий, ми один одного розуміємо дуже хорошо.
А скільки синові років?
Скільки тобі років?
П'ять.
Шість буде ось через дві, два тижні.
Нічого собі, я думала, ти вже в школу ходиш.
Ну так у нас така порода.
Своїх героїв вітали односельці, школярі, дякуючи віршами та піснями за справжній подвиг, за мирне небо.
Пробач нам, державо, що ми не чекали, а горе прийшло із тої сторони, де люди свободи і миру шукали, потрапили в пазурі злої війни. Стежина згубилася в полі хрещата, так низько летять до землі журавлі. Пробач, Україно, і сина, і брата, що ворог з'явився на нашій землі. Пробач, я прошу, та прощати не треба, бо горя не змиє ні дощ, ні гроза. Дай, Боже, глибокого й мирного неба, нехай на твій лик не сповзає сльоза. Пробач, Україно, в далекій безодні народ твій героїв своїх велича. Моя Україно, ти бачиш, сьогодні уже прозирає свободи свіча. Пробач, Україно, за всі ті провини отих, хто продався за мідні гроші, за чорні хрести і за тінь домовини, за гниль і безчестя в нечистій душі. Пробач, Україно, за стомлені ночі, за пісню в окопі таку недзвінку, за скривджену душу, заплакані очі. Відродження прийде в блакитнім вінку, і буде весна у садах квітувати, Тарасове слово розбудить тебе. І син буде вдома, усміхнена мати, і небо прихилить Господь голубе.
Світів для зірок є світой вінок, покладу його у дзвінкий струмок, ой, віночку мій, піснечка моя, ти скажи йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, пливи, милого Додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Хай почує він, що ночі не сплю, що лише його одного люблю. Ой, віночку мій, вісточка моя, ти скажи йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи.
Художній колектив «Дивоцвіт» Житомирського геріатричного пансіонату також долучився до родинного свята. Любов до української пісні об'єднала його учасників, і тепер вони усі разом передають її як родинну реліквію.
Ми взагалі на всі мероприємства, де нас запрошують, ми нікому не відмовляємо. Участвуємо в багатьох конкурсах, участвуємо у фестивалях обласних, маємо, займаємо перші місця. Ми вже давно існуємо і багато співаємо, і дуже любимо всі співати.
В цьому колективі я вже вісімнадцять років, майже вісімнадцять років. вісімнадцять років тут працюю в нашому закладі і вісімнадцять років приймаю участь у, участь у художній самодіяльності. З народженням мама мені передала любов до пісні. Бабуся співала, мама співає, сестри співають, це теж моя сестра Надія Данилко. Ну, пісня – це для нас, ну, стимул для життя.
Співаю з самого дитинства і по сьогоднішній день. Люблю співати, ну поки ще можу, ще Бог дозволяє мені. В такі роки мій тал...
Е, Мій талант е, віддати людям. Ну, хожу з ними ось з дівчатами та й е, піддержую їх, і сама людей бачу, і люди мене. І дякую Богу за це. У сімдесят п'ять років мені було, як я е, перший диплом мала на фестивалі, на обласному. Мені кажеться, що воно всім потрібні такі свята. Це не, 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 немає того, що там від віку якогось, чи там від... Усім вони треба.
Дуже допомагає. Життя не дуже таке, але от як ми збираємося, як у нас ці концерти, то якось є якийсь стимул до життя чи що, ну так.
Ой, ну мені українська допомагає у всьому, і в роботі, і, і в житті, і, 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 і кругом вона мені допомагає. Як то говориться, є така прекрасна пісня «Строїть і жить допомагає». От так, <laughs> так мені. Пісня – це для мене все. У нас в сім'ї теж і мама покійна співала, і папа співає, і сестра співає в ансамблі в Коростишеві теж, і брат співає в ансамблі. Ну, в принципі, родина співуча. Діток є вишиванки, і так подобається всім. Так повинно, мені кажеться, на Україні бути.
Як на річку сигнала, спотикнулась та й упала. За те мене мати била, щоб я хлопців не любила. Я нікого не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стецька та Івана, Кучерявого Степана. Гай, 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 зелененький, тим я тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина орлиця, до козака горниться, коза, як орел, як побачив, так і вмер. Ой, мамко моя, та я ж донька твоя, тоді було мене бити, як маленька була, а тепер я велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, середнього чи бурного. Гай, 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 зелененький, тим я тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина орлиця, до козака горниться, коза, як орел, як побачить, так і вмер.
Українські пісні і сучасні танці подобаються і довгожителькам села Галині Ходаковій і Тетяні Пантус. Пісні, тому що це їх молодість, а танці – це життя їх сьогоднішніх внуків і правнуків. Жінки прожили нелегке життя, але їх оптимізму та життєвій мудрості можна і потрібно вчитися.
А скільки вам років?
дев'яносто і, і півтора місяця.
дев'яносто півтора місяця. Тетяна Іванівна, як вважаєте, в чому секрет вашого довголіття?
Не знаю. Батьки мої помирали, геть усі брати, а я одна сама менша і саме довше живу. Я не знаю, чому. Що?
Може, того, що все життя працюєте?
Да, тяжко працювала. І мене були малою. шістнадцять років в Германію забрали, три роки в Германії була, Франкфурт на Майні. Нас виганяли тоді під час війни, дітей цих брали. Вернулися з Германії, тяжко робили, тяжко все на фермі, шістнадцять кури видають, от кормушна і свій. Ну, все тяжка робота була на полях, все поля були чисті, все засаджені. А зараз, бачите, не так воно. І роблять люди будто, а воно, бачите, земля лугує, все стоїть. А чого я так довго живу, сама не знаю. І роблю, і зараз сама картошку викопала. Сама геть вробила, геть усе в городі сама роблю. Не можу, я встаю, мені хочеться на город, мені хочеться робити, я не можу, щоб я, мені, я заболіваю, як я сиджу, мені треба робити.
Ось до, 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 до п'ятого лютого буде вісімдесят три.
Так, ви помолодше будете трошечки. А у вас скільки дітей?
Да. П'ять.
П'ять?
П'ять дітей, одинадцять онуків і дев'ятнадцять правнуків.
Сто правнуків.
Нічого собі.
Можете представити.
І як збираються до вас всі додому?
Ой, не треба нікого. О, подружка прийде, ну ще якась подружка прийде. А навіть сусідів нема де посадити. Слава Господу Богу, що Бог дає, що є, чим угостить.
От у вас величезна родина.
А родина величезна, ось моє, мої правнуки оце танцювали, моя, два правнуки. О, і дочки тут, і невістка тут, і правнуки тут, усіх тут мої. Цілий вік про це попрацювала на фермі, на тіпальні.
Ну, заразом
Ми разом, я прийшла в Барашівку вже шістдесят років, як я в Барашівці. Оце моя перша подруга. Перша подруга і, і остання вже, все.
точно і останнє.
І ви разом працювали на фермі?
І, та, і я вам ще що розкажу. Заміж я віддавала всіх своїх дівчат, і сина женила, і вони усе мені посправляли. Це ще одна вмерла, вона вже та й нема. Усе посправляли, я брешу.
Ні, не Ми тобі геть усе допомагали, і варили.
О, да, вони мені все допомагали, і советами, і роботою, і всім, всім посправляла.
Ще й я замуж віддала взяла.
І ще я е, це, і, ще золоту свадьбу робила.
Золоту свадьбу вже робила. А я дружкою була.
Я надружкою була.
На золотій свадьбі?
Да, у неї.
Надружкою в мене була. Так. Скажу спасибо людям. Не, мені і всім людям я спасибую, бо в мене дуже любили всі.
То секрет вашого гарного настрою у тому, що ви любите людей, а люди люблять вас?
Може, і так, я знаю. Я люблю людей, а подругу дуже крепко.
І нехай хтось скаже, що жіночої дружби не існує, або засумнівається у нашій молоді чи у тому, що звичаї дідів і прадідів передавати внукам, якщо йдуть вони від самого серця, від глибин людської душі.
От скажіть, у вас такий вже поважний вік, великий життєвий досвід. Що ви могли б сьогодні молоді порадити?
Молоді я таки е, любові, доброти до людей, щоб вони були милі, раділи людьми і любили свою родину, і чужих людей любили.
Любили Україну, любили державу, любили все, а не тако.
От тоді буде, да.
І були і внімательні до всього, а не тако, аби їм прожити.
А держава – це сім'я.